Україна в зоні ризику захворювання поліомієлітом, з чим, власне, й пов'язана масова імунізація дітей в області від інфекції. За європейськими стандартами показник щеплених має бути не нижчий, аніж 90%. Лише в такому разі вірус стає менш агресивним.
Те, що ми маємо на сьогоднішній день, і недостатній рівень життя, і військовий конфлікт на Сході, і рівень імунізації проти поліомієліту є різко низький. На кінець першої половини 2015 року ми маємо всього-навсього 14,1%. Це є найнижчий показник фактично не тільки в Європі, але й в цілому світі.
Поліомієліт – це вірус, що вражає центральну нервову систему, викликає параліч і призводить до летальних випадків. Збудниками інфекції є забруднені продукти і вода, а джерелом вірусу – людина. За словами епідеміолога області Марії Бойко, для європейців поліомієліт в Україні – це та ж ебола в Африці. В разі відмови від вакцинації Україні загрожує міжнародна ізоляція, як переноснику зараження.
Ці два випадки поліомієліту у дітей, які в нас в Закарпатті виникли, вони мають спільне походження, спільне начало. Тобто це є віруси незвичайні, вони вже мутували, перебуваючи в людській циркуляції, яка не захищена щепленнями, тому що, як сказала Галина Степанівна, кількість вакцинованих становила всього-навсього 18%. І, відповідно, ці віруси змінилися. Але між ними було знайдено, ну, що так говорити, 18 спільних ознак.
На Прикарпатті вакцинація проходить в три тури. Перші два – це щеплення діток віком від 2 місяців до 5 років. В третьому турі вакцинуватимуть дітей від 6 до 10 років. Лікарі запевняють, що вакцина якісна, а виготовляють її у Франції. Ми поцікавились у прикарпатців, як вони самі відносяться до щеплення.
Я рахую, що потрібно, але зараз вакцини немає.
Ні, поки що ні.
Ми вже провакцинувалися, але у нас просто з графіком, все по графіку, ми вакцинуємо завжди, не відмовляємося ні від чого.
Я думаю, що потрібно.
А ви вакцинуєте?
Так.
Першу вакцинацію ми зробили, а на другу вже немає вакцини.
За словами медиків, масова імунізація повинна бути. Станом на сьогодні кількість щеплених в області вже зросла до 48% дітей. Дана вакцина ОПВ є безпечною, говорять медпрацівники. Статистика доводить, що вона підходить практично усім. З 800 тисяч дітей лише в однієї можуть бути побічні ефекти.